Отже, добрий ранок, любі друзі. Я думаю, ви вже могли помітити, що в мене відбулася зміна обстановки. Я знову переїхала. Я живу вже тут п'ятий день. Я приїхала в неділю, сьогодні п'ятниця, тому отак от. Тут ще нічого немає. Досі відбувається трохи ремонт. У мене в кімнаті <laughs> лише одне ліжко. І, в принципі, на цьому все. Всі речі видно, не видно, не видно. Лежать там на підлозі. Але я рада бути у власному, так сказати, домі. От. І сьогодні, чому я вирішила зняти це відео? Сьогодні у мене такий осінній настрій. Тиждень весь був насичений, сьогодні п'ятниця, у мене немає університету, нема пар. І сьогодні я планую поїхати, по-перше, на ВДНГ. Там є осіння така якась локація. Я бачила, дуже aesthetic, атмосферно. І ще я знаю, там в кав'ярні Дот, напевно, так вона називається, там є Pumpkin Spice Latte. У мене сьогодні ну просто максимально осінній вайб. Після того я ще планую поїхати в Республіку, оскільки я там буду в тих краях <laughs> далеких від мене. Оскільки я буду там, хочу заїхати в Sinsay Home. Я хочу купити першу чашку гарбуз. Я про це мріяла просто, ви знаєте, скільки я мріяла переїхати нарешті до себе, купити собі оцю таку ugly, але дуже гарнесеньку чашку. Я хочу купити собі свічку, тому що всі мої свічки залишились вдома в батьків, я їх заберу з часом, але мені потрібна свічка прямо зараз. Хочеться якусь новеньку собі таку. Ну і вони там, в принципі, недорогі, тому от. І найголовніше, що мені потрібно, це пальто. Це прям пріоритет номер один, чашки то все таке почекає. Мені найважливіше треба пошукати куртку чи пальто, тому що в мене є тонесенька куртка. <laughs> А якби сьогодні останній день, коли на вулиці відносно тепло, типу 20 градусів в день. З завтрашнього дня дощ, 11 градусів, справжня осінь. Зараз мені треба, в мене цілий тиждень, другий тиждень відкладаю те, щоб закрити свій хвіст з англійською. Мені треба написати усну тему і записати її голосовим. Я не можу цього зробити, я відкладаю це постійно, хоча, типу, я вже починала. Но сьогодні у мене прям пріоритет зараз номер один – це до того, як я почну збиратися, зробити цю тему англійської, хоча б написати її. Тому зараз я буду займатися цим.
Так, друзі, я вже по факту зібралась. І мені вже пора виходити. Я сподіваюся, я не змерзну. От, подивіться, яка краса. Ой, Боже. Сьогодні, я сподіваюся, трошки закуплюсь, тому що вже починає холодати і мене нема що носити. Я кажу так кожну весну, кожне літо, кожну зиму, кожну пору року, що мені нема чого носити. Але це правда.
Мені насправді дуже сподобалось на ВДНГ. Я тут не вперше, але, напевно, вперше з початку повномасштабного, тому останній раз я була тут роки два тому. Я прийшла сюди за осіннім настроєм і от цю кав'ярню, яку ви зараз бачите. Я прийшла за Pumpkin Spice Latte, і що ви думаєте, його тут <laughs> не було. Це мене трошки, знаєте, засмутило, але насправді тут дуже гарно, атмосферно, люди сидять, це був ще останній теплий день. Я просто, настільки кайфанула, поки чекала Аліну. Мені дуже сподобалось там сидіти, грає музика, просто вау. А стаканчики тут якісь не дуже гарні, <laughs> насправді. І кава така середня. Взагалі в парк цей варто сходити, дуже гарно. А ще тут живуть лебеді в озері. І також ми бачили ще чорних лебедів. Мені здається, їх дуже давно не бачила. Або, можливо, взагалі ніколи в своєму житті не бачила. Це був дуже прикольний такий досвід.
Чинозис. Say hello.
Hi.
<laughs> Блін, такий гарний кекс.
Дуже гарно.
Угу. <laughs> Це якась доля. Я зайшла в роздягалку з Аліною і побачила отакі от черевички 41-го розміру. Блін, ну цей носочок гострий. Дуже подобається мені. І каблучок такий. Чікс. Але якийсь колір, напевно, не зовсім мій. Коротше, сенсей мене розчарував. Там немає чашки гарбуза, там немає гарної вази, там немає нічого. Це було розчарування. Йдемо в English Home.
Тільки розчарування. Підемо. І в Юск.
Да.
Міряла таке симпатичне пальто, мені, в принципі, воно сподобалось, але лише в розстебнутому вигляді. А оскільки я збираюсь його носити до холодів, то <laughs> мені потрібно, щоб воно виглядало гарненько і застебнутим. Ну, а ось подивіться на гарні магазинчики. Боже, яка краса.
Друзі, в мене пропав був настрій, але я побачила в вітрині цю чашку, вона кликала мене. Я ненавиджу золотий колір. Я його ненавиджу, але... Ой.
Quick update. Як тобі цей шопінг, Аліна?
Ну, можна було краще, але непогано. <laughs> Я купила собі флісочку.
Да, дуже гарна флісочка. А я не купила собі ні куртки, нічого з одягу, але купила пакет.
Пакет.
Пакет. Купила пакет за 7 гривень, в принципі, все.
Я купила пакет. А не за 35.
Да, нам в Єві взагалі вони здуріли. Кажу, можна пакет, а вони кажуть, є тільки такий за 32 гривні.
А там отакий пакетик.
32 гривні. Ми купили за 7 в лібраріумі. Коротше, отак. Все, я хоч трохи довольна, обзор буде вдома. Я дуже втомилась, я зла на людей, бо вони дуже повільні в метро. В мене болять ноги. Я не купила те, що йшла з одягу, тобто я не купила ні светру, ні пальто, нічого. Зате я купила кілька інших речей, на які я ставила ставки, що я їх точно куплю, тому що це було легко. Але я хочу додати, що одягу нормального нема. Я не знайшла ні одної речі, яка б мені сподобалась. Але давайте подивимося, що я купила. <laughs> Перше, що я купила, це отака чашка в half price за 429 гривень. <laughs> Ну просто, я не люблю золотий колір, але, ну, я вибачаюсь. По-моєму, це ідеально. Вона якась дуже легка, я не знаю, що це пластик. Але вона ідеальна. Вона кликала мене, тому що я була настільки дуже засмучена, тому що я планувала купити таку чашку в Сінсеї, тому що я бачила в Тіктоці, що в Сінсеї є такі чашки гарбузи. Я дуже хотіла чашку гарбуз. Не питайте навіщо, просто я хотіла чашку гарбуз. Побачила цю чашку і на 1% мій настрій піднявся. Але, як бачите, не дуже сильно. <laughs> Наступне, що я купила, продовжуємо нашу лінію мого поганого настрою. Ми зайшли ще в декілька магазинів, я поміряла декілька пальто, жодне з них мені не підійшло, не сподобалось. У мене продовжує боліти голова, і я вирішила, що це саме час для того, щоб прийняти ванну. Нагадую, я тільки приїхала, в мене немає нічого для того, щоб набирати ванну. Тому ми зайшли в Єву спочатку. Я думаю, та ні, я не буду брати оце. Кажу, пішли в Єву Б'юті, може там щось буде прикольніше. Що ви думаєте? Оця штука коштувала дуже мало. Там була знижка майже 50%. В Єві дорожче, в Єві Б'юті було оце дешевше. Я купила це дуже дешево. Ну, десь, може, 100 гривень ця велика бутилочка. І також я купила морську сіль за 40 з чим-то гривень, 500 грам, з лавандою. Я тільки зайшла в квартиру, я відразу включила набирати ванну. Вона вже набирається, і зараз я туди буду йти. Тому що, ну, якщо я хочу набрати ванну, це стається раз на пару місяців, це значить, що я вже заморилась, скажімо так, заморилась дуже сильно. Так от, ми в Єві, кажу, можна пакети? Кажуть, є лише один пакет за 32 гривні. Отакий манюсінький паперовий. Кажу, та ні, ви що, не буду я брати пакет. Коротше, ми зайшли в Лібраріум, щоб купити пакет просто, щоб це все нести. Але на касі там були аромадифузори. І я купила аромадифузор зі знижкою 50%, який дуже пахне жасмином. Я люблю жасминовий чай, я люблю жасмин. Все, я купила цей аромадифузор. Тому що я ходила, сьогодні нанюхала декілька свічок, ми нанюхали з кашеміром. Супер, але вона коштує 700 гривень. Десь під вікнами кричать діти.
І ще банановий пиріг. Дуже пахло. Але вони були дорогими. Всі аромадифузори, які я нюхала, мені сильно подобалися. Це я просто понюхала на касі прям жасмин. Була трохи імпульсивна покупка, але все одно хотіла купити якісь собі арома палички, щось, коротше, арома пахне. І я це купила. Отакі от покупки. Я розчарована трошки. <laughs> Все пішло не по плану, але, можливо, завтра буде кращий день, ніж сьогодні. Тому що сьогодні, чесно, <laughs> я так заморилася цей тиждень. І мені хочеться приділити цей день завтра собі. Сьогодні я взагалі планувала прийти, подивитися ще Gilmore Girls, безкоштовний VPN дає мені подивитись лише дві серії на день. Тому я можу подивитись лише дві серії. Пішліть зі мною купатися, чуєте? Зробимо масочку. До речі, я вам покажу масочку, я вже й мільярд раз показувала в влозі, це моя єдина маска для обличчя. Але вона така суперська. Так, друзі, зараз ми вмиваємось швиденько. Ванна вже готова. Боже, мене так обсипало, який жах. Ми вмиваємось. Зараз я вирішила, що я, щоб не втрачати час, візьму маску і нанесу її у ванні. Я буду поки сидіти в ванні, хай працює маску, бо я хочу спати, напевно. О, ну так краще. Я зараз червона, бо я тільки вмилась, але, коротше, вчора я наносила цю маску. Мені подобаються маски, які дуже швидко діють. Типу, результат на лицо, так сказати. Звичайно, прищі вона зараз не вбере, не прибере їх. Але саме тут тон мені дуже гарно вирівнює. Тому я нанесу її сьогодні ще раз. Що опять тут якесь безобразие. Чого мене так почало сипатися? Дуже дивно. Напевно, через те, що я перестала користуватися цією мазюкою. Вау. Коротше, і це єдина маска, яку я прям використовую регулярно. Бо зазвичай в мене маски, вони залишаються невикористаними, вони засихають, я про них забуваю. Про цю я пам'ятаю, бо вона реально діє. Вона дуже приємна, вона така м'ятна трошки, охолоджує шкіру, так її трошки підщіпує. Коротше, мені дуже подобається, чесно. Я повелася на рекламу, і ця реклама дуже гарно спрацювала. І, в принципі, я замовляла цих Love Loss ще крем і бальзам для губ. Вони в мене зараз на ліжку лежать, ними щовечора користуюсь, мені дуже подобається. Я думаю, я цю маску перезамовлю ще, тому що вона мені, ну, реально подобається. Скріньте. Love Loss, Detox Mask. Будь ласка, надішліть мені 10 штучок таких. Привіт всім, друзі! Добрий день, добрий ранок. Для когось насправді вже день, бо вже перше дня. Сьогодні субота. І Мої плани взагалі на день були взагалі інші. Я мала йти <laughs> спочатку в книгарню з подружкою, це все відмінилось. Потім я мала їхати на шашлики, це теж все відмінилось. Коротше, в мене сьогодні все-таки вийшов такий, знаєте, домашній день, тому що в мене купа справ. Як мінімум, мені треба буде завтра змонтувати відео, щоб його запостити вчасно. І тому я не знаю, всесвіт, що це, які сили мені просто якесь співпадіння <laughs> змусило мене сьогодні залишитись вдома. Тому сьогодні у нас день монтажу. І я сьогодні хочу поробити деякі справи. І провести такий затишний день вдома. Тому що сьогодні холодно, сьогодні похолодання, сьогодні дощ, сьогодні хмарно, темно і противно. До речі, я вже вчорашню чашечку помила. Сьогодні зранку пила каву і ось ще одну каву собі зробила. Трошки незручно з нею пити, <laughs> тому що тут такі бугорки. Але дуже, дуже прикольно, мені дуже вона підіймає настрій, і вона мене <laughs> радує. Оця, блін, осіння така чашка. Я відчуваю, що я на зиму куплю якусь чашку з Дідом Морозом. І взагалі, напевно, я хотіла поговорити швиденько про те, наскільки осінь є таким якимось трансформаційним періодом для мене. Це для мене відчувається як новий рік, знаєте, завжди як новий початок. Вересень, початок осені. Можливо, це пов'язано з тим, що ми зі школи привчили, що це новий навчальний рік, повернення до роботи після відпочинку влітку, бо літо це щось таке дуже розслаблене, а осінь – це знову навчання, це якась така інша погода. І для мене завжди це було якимсь входом в якусь рутину. Я насправді не пам'ятаю, чи я про це говорила, але я дуже чекала осені, тому що я знала, що я буду якась більш зібрана, тому що літо моє було дуже розхляблене. Я була вдома у батьків частину, якось то я туди, то сюди бігала, не було ніякої стабільності, а звички вилетіли кудись в вікно, не знаю, десь вони пропали. Коротше, максимально була розхлябана. Але наступила осінь, вже середина, 12 сьогодні жовтня, вже середина осені майже. У мене таке відчуття, що за цей період якось багато ніби чого змінилось, і я себе якось трохи по-іншому почала відчувати. Можливо, це пов'язано, не знаю, з тим, що там соціалізація якась, нові навички, щось нове вивчаю. Мені здається, я постійно кажу, що в мене щось змінюється в житті, просто тому що це правда, в мене ніби кожні пару місяців я як заново знаходжу себе, я себе втрачаю і потім заново знаходжу. І якось мені знову по-новому відкривається <laughs> життя, і чого я хочу, якісь свої цілі, якісь нові погляди на життя в цілому. Тому я б сказала, що ці пару місяців вони дійсно щось якось мені змінили, я реально відчуваю себе якось по-іншому. В мене з'явилася якась чітка мета, чого я хочу, і я роблю це, я роблю якісь дії, які мені допоможуть туди досягти. Я як ніби трохи зрозуміла, що я хочу в кар'єрному плані досягти. Якщо раніше, типу, я клала всі <laughs> яйця в одну корзинку, розраховуючи на блог і так далі, і толком не розуміла, чого я хочу, то зараз я зрозуміла, що я, в принципі, хочу працювати по професії. До магістратури мені це дійшло, і мені дуже сумно через те, що я так багато часу насправді профукала весь бакалаврат.
Ну, типу, я вчилась, але це було, знаєте, не системно, без мети. Типу, я не розуміла, навіщо мені це. Я просто вчилась, знаєте, як в школу ходять, я вчилась просто, щоб мені нормальні бали поставили. Зрозуміла, що в мене щось в голові відклалось, в мене є якісь знання, але вони не настільки ґрунтовні, як я цього б хотіла. І зараз я розумію, що я втратила насправді дуже багато часу, тому що якби в мене з самого початку був оцей запал, а я б якось відповідальніше до цього відносилась. Зараз мені хочеться ходити на пару, мені хочеться готуватись. Але я розумію, що, наприклад, в мене не вистачає якихось таких навичок, типу, як правильно підготуватись до семінару, так, щоб запам'ятати щось, так, щоб класно якось нормально виступити, презентувати свою думку. Раніше я про це не задумалась, мені було все одно. Я просто відповіла, мені поставили плюсик і окей. А зараз мені хочеться якось розвивати якісь навички аналізу і так далі. Я розумію, що <laughs> я порівнюю себе з одногрупниками, які, типу, всі ці 4 роки працювали, і в них вже є якісь, типу, механіки, якісь думки оригінальніші, у них більше досвіду в тому, щоб якось висловлювати свої думки, якісь кращі комунікаційні навички. Дивлюсь на це, і мені трохи стає сумно, тому що це не те, що в мені нема того, щоб я могла цього досягти, і мені це було. Просто я не докладала зусиль, і зараз я трошки як ніби позаду. Але я заспокоюю себе тим, що добре, що ну до мене зараз це дійшло, окей. <laughs> Типу, ну я вважаю себе не дурною, я вважаю себе доволі таки розумною людиною і здатною до навчання, здібною, з великим потенціалом, я так про себе думаю. І мені просто треба більше часу і, напевно, більше зусиль докласти, щоб наздогнати це все. Але за цей місяць якось я ходила на пару лекцій, наприклад, якось досліджувала якісь тематики, серйозніше до цього ставилась, і я вже відчуваю певний прогрес. Я просто почала в цілому більше цікавитись саме цією тематикою міжнародних відносин, теорії і так далі. І я бачу вже певний прогрес в тому, що я стараюсь якось висловлювати свою думку. Мені це важко дається, <laughs> насправді, але кожен раз, коли я якось доношу свою думку на семінарі або якось готуюсь, і мені вдається мої знання транслювати приблизно хоча б так, як я хочу, а не читати просто з Word. Для мене це велика радість, і я хочу для себе внести якусь, знаєте, систему винагород за це. Наприклад, у мене був такий випадок, я ходила на лекцію в Національну бібліотеку України, і там була у нас спікерка, і вона, типу, вона знає українську, вона частково з Канади, частково вона українка, вона проживає в Україні, вона знає українську, але вона проводила лекцію англійською, і питання, відповідно, їй ставили англійською. І там був блок питань, і в мене постало одне таке питання, яке мене зацікавило. І це було якраз через наступний день, після того, як я пообіцяла собі, що я не буду боятися виказувати свою думку, задавати якісь навіть дурні питання, питати те, що мене цікавить, тому що, типу, хай це буде дурне питання, але з часом я навчусь ставити якісь більш розумні питання. Типу, розумієте, про що я? Я вийшла вже з бібліотеки, а потім я така на порозі: стоп, ні. Ангеліна, ти що собі обіцяла? Ти обіцяла собі бороти свій страх, говорити, питати. Я вже вийшла реально з будівлі, я повернулась назад, кажу: вибачте, я вже вийшла з будівлі, але вирішила, що хочу вас типу те, що попитати. І вона відповіла на моє питання, ми поговорили трошечки англійською. Я, ну, не запнулась нічого.
Це було чудово. Я така: вау, так це працює. І я після того себе так просто така була горда за себе. Я так собою пишалась, думаю, боже, яка я молодець, ну значить можу, я можу це робити. Просто треба, типу, себе переступати. Якщо у вас є якийсь страх, пробуйте боротися з ним маленькими кроками. Не думати, що от зараз ви щось не вмієте, і ви боїтеся там, не знаю, якось подавати свою думку. І відразу, що от отак, і ви будете просто супероратором, гарно розбиратися в усій темі, яка вас цікавить. Ні, такого не буде. Ставте собі реалістичні цілі, спитати одне питання в когось, <laughs> повернутися і не побоятись поставити якесь питання. Відповісти один раз на семінарі, як це я роблю. Я зробила це, я відчувалася гордою. Можливо, моя відповідь не була найкращою з усього класу, з усього потоку. Але це крок для мене, це розвиток мене. Це один крок до того, щоб я колись там дуже гарно висловлювала свої думки з приводу цієї теми. І це круто. Робіть маленькі кроки, не вимагайте від себе якогось швидкого, неймовірно сильного прогресу в короткий період. Так не буває. Все будується маленькими кроками. Я себе стараюсь теж заспокоювати, тому що в мене теж таке є, що я от за секунду должна в усьому розібратись і просто бути експертом і знати все краще всіх інших. Ні, так не буде. Я собі стараюся це нагадувати регулярно, що якщо ти щось не знаєш, ти можеш це вивчити. Якщо ти десь щось відстаєш, нічого страшного, ти можеш наздогнати. Ніколи не пізно. Хай я почала на 4 роки пізніше концентрувати свою увагу від більшості. Це не значить, що це пізно починати щось. Пізно буде, коли мене вже засиплять земелькою, я вибачаюсь. Напевно, все до того, що оця осінь якось, ну, от в мене пріоритети насправді змінились, тому що, <laughs> наприклад, минулою зимою, ну цією зимою щось була, 24-го року, навчання для мене було, ну, одним з найостанніших пріоритетів, я ж говорю. А зараз це, ну, це перший пріоритет у мене <laughs> зараз в житті, і це дивно якось розуміти, але це якось і приємно. Типу, мені хочеться читати більше на цю тему, хочеться якось розбиратись, хочеться працювати. І це прикольно. Дуже довгий шматочок розмовний, але я сподіваюся, я ввела трохи в контекст свого життя, тому що якось я цю сторону не сильно часто висвітлюю, але для мене зараз це реально стало таким пріоритетом, <laughs> напевно. І я цьому насправді дуже рада. І тому я просто хочу вам сказати, що ніколи не пізно щось почати. А ще хочу дати просто, якщо мене дивляться якісь школяри, першокурсники, просто люди молодші мене, або навіть не молодші мене. Я хочу вам сказати, що, будь ласка, вчіться. Ну от коли мені казали в школі, що вчись, це тобі знадобиться, я думала, та ні, ви якісь дурні, типу, нащо мені воно? Поки була дистанційка, я взагалі розучилась ніби вчитись, <laughs> мислити, думати, я вам серйозно кажу. Інколи я думаю, боже, в мене мозок просто не здатний запам'ятати якусь інформацію. Зараз я вже трошки втягнулась, але от у вересні, ну, мені було <laughs> важко. Мені реально було важко. І це так сумно. Просто, якщо ви запам'ятаєте від мене якусь одну пораду, будь ласка, вчіться. Навіть якщо здається, що воно вам не потрібно, вчіться, це будь-які знання, це розвиток вашого мозку, вашого мислення, ваших навичок якихось. Комунікуйте з людьми, розвивайте комунікативні навички, тому що я довгий час, поки я була в своєму невеличкому колі, думала, що я більш екстравертна людина. Насправді ні, я інтроверт. І Я не можу почати різко говорити з якимись незнайомими людьми. Ну, з більшістю. Мені це важко. Я можу якось почати розмову, я не боюсь цього, але як її продовжити, це стало для мене відкриттям, <laughs> що я трошки не так добре комунікую, як би я хотіла. Я теж почала за цим задумуватися, якось гуглити, як це можна покращити, намагатися якось <laughs> спілкуватися з людьми. Коротше, в мене дуже багато якихось інсайтів, і я дуже багато як ніби дізналась про себе, зрозуміла, в яких сферах я відстаю, не відстаю, які в мене хромають, знаєте, трошки, ну от вони не такі класні, які б хотілося, щоб я їх мала. Я не корю за себе за це, бо я просто, знаєте, роблю таку роботу <laughs> над помилками, намагаюся зрозуміти, що де не як не так працює, як би мені хотілося, і покращувати це потрошку, малесенькими кроками, типу там заговорити до когось, або там, не знаю, прочитати якусь статтю, якщо це якась я не впевнена в своїх знаннях. Тому так. Учіться, будь ласка, просто вчіться. Це все, що я вам скажу. Хух, ой, це я щось вам так довго таке відео довго записала, жесть. Хтось мені колись писав в коментарі, що люблять мої розмовні відео. Для цієї людини привіт. <laughs> Це буде, напевно, просто ідилія. Тож, насправді, мені хочеться говорити про якісь речі, розділитися якимись своїми думками, напевно, більш відкрито. Я ж не знаю, якось в мене знову така <laughs> трансформація в мені відбулася, якихось моїх думок і поглядів на життя, що якось я знову все по-іншому бачу, і мені хочеться чимось ділитися, розповідати, робити якийсь контент більш змістовний, більш насичений сенсами, ті самі влоги, щоб вони мали якусь структуру, а не просто моє життя, або якусь концепцію, ідею. Я над цим працюю. Наприклад, це відео, воно осінній влог, <laughs> ну тут трошки дуже багато моїх розмов, але все-таки. А тепер я ще забалакалась, давайте приступати до того, що взагалі я хочу робити сьогодні. Сьогодні мені треба найперше це змонтувати відео на завтра. Я не почала монтувати ще той влог. Я не знаю, який він вийде. Я сподіваюся, він мене не розчарує, тому що, не знаю, пам'ятаю, я знімала якось, в мене були змішані відчуття. Мені треба купити листки для письма або взяти в тьоті, коротше, десь дістати листки для <laughs> того, щоб на них писати. Просто білі А4, тому що мені треба зробити відпрацювання. Я досі його не почала, мені там від руки треба зробити переклад. Також я хочу зробити сьогодні, спробувати хоча б почати робити CV для стажування. І також мені треба сходити в магазин пізніше і купити речі, там, типу фольги, салфетки, отакі речі, штуки для дому. Друзі, готуйтесь, тепер це буде найчастіший новий ракурс <laughs> в моїх влогах, тому що дуже зручно так знімати навпроти вікна. 5:14 вечора. З того часу, як ми з вами бачились, пройшло, напевно, 4 години. Я почала монтувати відео, яке я планувала <laughs> виставити завтра з минулого тижня, яке я знімала минулого тижня.
Але воно мені категорично не сподобалось, <laughs> тому я вирішила монтувати оце, що ви дивитесь. Я домонтувала половину більшу відео, але зараз мені треба йти, тому що приїде бабуся, а мені треба сходити до тьоті, забрати їжу, яку привезе бабуся, забрати деякі речі, які в мене там залишились. Також я хочу зайти в торговий центр і зайти в ще пару магазинчиків, подивитися, що там куртки, светр, ну хоча б щось небудь, щось тепле. <laughs> Я, до речі, зараз так змерзла, в мене ніс холодний. А ще я не бачила рецепт гарбузових панкейків в інстаграмі. Я не знаю, мене пробило, по-перше, на кулінарію, тому що я так довго чекала свою кухню. По-друге, мене пробило на осінь. Ну, мене пробило на осінь. Це буквально осінній влог. Можливо, я сьогодні спробую ще зробити оладки. А якщо прийду пізно, <laughs> то я спробую їх, а потім покажу вам в наступному влозі. Я дякую вам величезно за перегляд, за те, що ви провели ці 2 дні зі мною. І побачимось з вами в наступному відео.